Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми по... А, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І щоб далі поганятися з поліцейськими, їх трохи подраконити, нам ми відчинили мапу. Так що давайте вибирати будь-яку. Ну, наприклад, цю. Ось так.
Patrol members be advised, officer is attempting to stop a reckless driver. All available units are clear to low priority calls. Stand by.
Так, треба нанести збитків на п'ятнадцять касариків баксів.
Suspect seven Nissan.
Hey, he's turned off road. We'll update.
Ось так. Ну, майже. Ох, як я приземлився.
All mobile units maintain pursuit. Repeat, maintain pursuit.
І в мен... мені вдалося на...
Units on the code three chase, target vehicle was last spotted uh, northbound on Gunther Road.
завдати збитків на п'ятнадцять касариків баксів.
I do have a go to set up on containment.
Так, давайте тут зупинимося.
Switch over to channel three and stand by, please.
Мене тут ніхто не знайде. Навіть на сімнадцять касариків.
Yeah, uh, dispatch, this is Unit nine nine. We gotta get uh, containment going ASAP or uh, we're gonna lose him.
Ну і все. Нічого собі, які бонуси мені дали.
Hey, G-Max waiting on the black and white.
Так що на цьому це все.
I think you got a problem with the job, do you?
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!